Білі блискавки вдруге спалахнули у нашому місті, щоправда, не в небі, а ще більше, слава Богу, і Збройним силам України не від вибухів у блакитному просторі ворожих ракет. Мова про тенісні кульки, які упродовж дня виписували запаморочливі піруети і фігури у повітрі над столами клубу «Велика гра» нашого міста, гостинні господарі якого відгукнулися на прохання та ініціативу волонтера і тренера Станіслава Бондарєва провести там другий благодійний шоу-атракцiон з настiльного тенiсу на підтримку Збройних сил України.
Первая цель шоу – это, конечно же, благотворительность. Скорее э, нам хочется закончить эту бессмысленную, глупую войну, которая э, оторвала нас от, от своих мирных обязанностей и дел. И ну, чтобы перестали гибнуть люди, и все поскорее вернулись в свои дома. Вот. Кроме того, я запустил челлендж среди своих э, друзей, тренеров и спортсменов по всей Украине и даже тех, кто находится за пределами Украины, э, проводить вот такие вот э, мероприятия, соревнования, подобные нашему шоу, мастер-классы и тому, там э, аукционы, я знаю, проводятся в Киеве. И э, все это приурочить именно вот к нашей общей цели, э, к нашему объединению. И присоединяйтесь. Война не закончена, поэтому мы должны работать.
Таким чином ми намагаємось зібрати кошти, тому що ресурс людей вже вичерпано. І не кожен може або хоче вже донатити просто на волонтерів. А ось зробити щось для них, щоб люди за це щось отримали, це набагато простіше для людей зрозуміти таку формулу та дати нам можливість забезпечити армію.
Як і першого разу, так і нині на заклик тренера миттєво із задоволенням відгукнулися, взяли участь і продемонстрували усю свою майстерність та вишкіл провідні спортсмени, приборкувачі і повелителі білих блискавок, які вправно за допомогою простих і водночас складних ударів з подачі, справа, зліва, з льоту, смешем спрямовували їх у заданому напрямку. Окрім цього, вони вдавалися і до показу ексклюзивних артистичних трюків, які вони, звичайно, не застосовують у матчах турнірів і змагань.
Это очень интересно, это вовлекаются люди, мне кажется, очень занимательно. Все супер, мне очень все нравится.
Я прийшов, щоб допомогти, так як у нас зараз складна ситуація в країні, і хочеться чимось допомогти, допомогти нашій країні, також нашим Збройним силам України, які захищають нашу, обороняють нашу країну. І вирішив прийти на такий крутий захід, який може допомогти не тільки Збройним силам України та Україні, так і ще й спортсменам, які будуть брати з нас приклад.
У ході благодійного шоу-атракціону мав місце інтерактив, коли в ньому брали участь усі бажаючі уболівальники спортивної зали. Вони ставали рівноправними партнерами зіркових спортсменів, з якими були об'єднані спільною метою – допомоги і підтримки Збройним силам України заради нашої спільної перемоги над ворогом.